Привіт, друзі котиків! Ми всі любимо пестити своїх муркотунів, чухати їх за вушком і гладити по спинці. Але чи знаєте ви, що крім ваших ніжних дотиків є речі, які ваш котик цінує навіть більше? Часто ми ігноруємо, не розуміючи, наскільки вони важливі для щастя та добробуту наших пухнастих друзів. Сьогодні ми розкажемо про 7 таких речей. Особистий простір та відчуття безпеки. Котики – справжні цінителі особистого простору. Для них важливо мати свій власний куточок, де вони почуватимуться в цілковитій безпеці. Це може бути висока полиця, затишна коробка, будиночок або приховане місце під ліжком. Це їхня фортеця, куди ніхто не заходить без запрошення. Ігнорування цієї потреби може викликати стрес. Натомість забезпечте своєму котику кілька безпечних місць, куди він може сховатися, коли захоче побути на самоті або відпочити від галасу. Режим та передбачуваність. Котики – створіння звички. Вони люблять, коли їхній день передбачуваний, годування в один і той же час, ігри у певні години, стабільне розташування лотка. Режим дарує їм відчуття контролю та спокою. Часті зміни або непередбачувані події можуть викликати у них тривогу. Натомість намагайтеся дотримуватися стабільного розпорядку дня для вашого котика, особливо щодо годування та прибирання лотка. Доступ до чистої води у кількох місцях. Ми часто ставимо миску з водою поруч з їжею, але котики часто не люблять пити там, де їдять. Для них свіжа чиста вода, доступна в кількох місцях, є надзвичайно важливою. Деякі котики віддають перевагу проточній воді з фонтанчика або навіть з крана. Натомість розставте кілька мисок з водою в різних куточках дому, подалі від їжі та лотка. Регулярно міняйте воду та мийте миски. Розумова стимуляція та ігри, полювання. Котики – хижаки, і їхній мозок потребує розумової стимуляції через ігри, що імітують полювання. Просто кидати м'ячик недостатньо. Їм потрібні іграшки, які рухаються непередбачувано. Ігри з вудкою, де вони можуть переслідувати і здобувати здобич. Ігнорування цієї потреби може призвести до нудьги та деструктивної поведінки. Щодня виділяйте час для інтерактивних ігор, які задіюють їхні мисливські інстинкти. Чергуйте іграшки, щоб підтримувати інтерес. Горизонтальні та вертикальні поверхні для дряпання. Дряпання для котика – це не просто забаганка, це важлива потреба для точіння кігтів, розтяжки м'язів, мічення території та зняття стресу.
Якщо у вашого котика немає відповідних дряпалок, як горизонтальних, так і вертикальних, він може почати псувати меблі, а ви ігнорувати його природну потребу. Натомість забезпечте вашому котику кілька якісних дряпалок різних типів і розташуйте їх у місцях, де котик любить проводити час. Чистий лоток у тихому місці. Для котика чистота лотка є пріоритетом. Брудний лоток або його розташування у галасливому прохідному місці може викликати у котика стрес, змусити його шукати інші місця для випорожнень або навіть призвести до проблем зі здоров'ям. Ігнорування чистоти лотка – це велика образа для котика. Натомість, прибирайте лоток мінімум двічі на день, а повну заміну наповнювача робіть регулярно. Розмістіть лоток у тихому, доступному, але відокремленому місці. Повага до його нюху. Нюх котика у багато разів гостріший за наш. Сильні запахи, які нам здаються приємними, парфуми, освіжувачі повітря, сильні мильні засоби для котика можуть бути дуже нав'язливими або навіть подразнюючими. Ігнорування цього аспекту може викликати дискомфорт і стрес. Використовуйте засоби з нейтральним запахом, уникайте розпилення парфумів або дезодорантів безпосередньо біля котика, провітрюйте приміщення. Отже, тепер ви знаєте, що любов до котика – це не лише ласка і повага до його інстинктів та базових потреб. Звертаючи увагу на ці 7 речей, ви зможете робити свого муркотуна по-справжньому щасливим і здоровим, навіть якщо він не зможе вам про це сказати. А які з цих пунктів ви ігнорували раніше? Поділіться своїми думками у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві матеріали про наших пухнастих друзів. До зустрічі!